Мальовниче село Колки біля Дубровиці, перша письменна згадка про яке відноситься до тисяча п'ятсот шістдесят сьомого року. Таке село було вказано в переліку володінь княжни Марії Юріївни Гольшанської-Дубровицької. Марія доводилась рідною сестрою двом відомим історичним особам: святої Іуліані Гольшанської, нетлінні мощі якої зберігаються в Києво-Печерській лаврі, силами Анастасії Гольшанської-Заславської, коштом старанням якої була написана українська першокнига Пересопницьке Євангеліє. Отже, в шістнадцятому столітті село Колки вже існувало. Але ми не вважаємо, що це дата його заснування, бо воно має більш стародавню історію і виникло, як свідчать археологічні, історичні топонімічні матеріали, з незапам'ятних часів. По-перше, вже сама назва Колки говорить про глибоку древність і унікальність найменування. За даними географічних довідників, таке рідкісне ім'я носить лише західні населені пункти, розміщені переважно на Поліссі в Рівненській, Волинській, Житомирській та Гомельських областях. Що точно означає назва Колки, однозначно мовознавці сказати не можуть, воно багатозначне, що властиво найдавнішим словам. Здебільшого вчені припускають, що колки – це березові гайки на місці вирубаних лісів. Дійсно, таке значення мають колки в лісостепах Поволжя і Сибіру. Однак наші колки розміщені переважно в лісовій зоні Прип'ятської низовини, і це змушує нас шукати інші місцеві більш умотивовані пояснення. По-друге, розташування колок на Поліссі, де була прабатьківщина слов'ян, але відсутність їх на інших слов'янських землях, спонукає уважно з'ясувати, що привело до появи цих синонімів на теренах нашого краю і чому це рідкісні назви. По-третє, на географічних картах показано, що такі одноіменні села і селища стоять на піщаних пагорбах та ще й біля злиття двох річок. У словнику російської мови слово «колк» означає костяний, комель від рога бика чи корови, наріст. У споріднених мовах, у словенській і в болгарській, колк означає стегно, бедро, коліно. Таким чином, поняття колки можна розуміти як підвищення, що розсікає, розколює, відгинає води гори Случа. Тим більше, що і грецький пагорб та латинський горб височина, а всі вказані мови мали спільних індоєвропейських предків. На думку істориків, таке пояснення відповідає більш місцевим умовам, ніж колки – березові деревця, що стирчать на болоті чи в заплаві річок. Останнє суперечить тому, що нам відомо про розташування колок у Дубровицькому і Маневицькому районах, а також свідчення біологів і географів. На Поліссі всі місця підвищеної родючості розорані, а раніше тут були діброви. Вважається, що в доісторичні часи ліси вкривали основну частину заплав, там, де росли ліси, найпродуктивніші заплавні луки. У назві колки ще можна виділити корінь кол, коло круг, і означає воно округлий пагорб, оточений з усіх боків розливами річок.
Справді, наше село під час повені виглядає мов острів, а одне із урочищ у заплаві Горині так і називається – Кружок. І потім Колки в деяких документах написано «Колок». Місцева перевірка передає її як «Ковк». Але не варто виводити «ковк» від «коваль» «кувати», бо звук «в» пізніший. Порівняйте «волк» «вовк». Перше властиво усім слов'янським мовам, крім української, а серби кажуть «вук». Розгадка проста. У нас були спільні предки, мова і культура яких залишили свої сліди на Поліссі, в тому числі у назві Колки. Сучасне село Колки мало колись окреме селище – село Сівиця і Джерело, розташоване між двома повноводними річками і в проживанні первісних людей, починаючи з палеоліту, давнього кам'яного віку. Помітна закономірність у тому, що стоянки і селища тяжіють до місць одних і тих самих, що в різні історичні епохи виявлялися зручними і вигідними для життя і господарювання. Отже, із того часу люди вели осілий спосіб життя, що підтверджується археологічними знахідками в Колках і на околицях. Колки розташовані при злитті з Горинню, висуваються на центральне місце, де міг бути осередок племені. На території Колок є вулиця, яка з перекладу древньої хетської називається Східна частина, а на давній час тутешні мешканці іменують її Сивицею. Християнство, яке утворилось на Руці, використовувало культ Сіви, перетворивши його в святу Параскеву П'ятницю. І саме грецьке ім'я Параскева фактично є двійником Сіви. Пара біля Колок близька і подібна, і певне не випадково княжна Гольшанська, коли помер її чоловік Кузьма Заславський, стала монахинею під іменем Парасковія. У шістнадцятому столітті серед людей нашого краю ще збереглася пам'ять про Сіву. Отже, Сівиця – дуже давня назва, святилище Сіви на березі Случі, бо язичники молились, дивлячись на схід сонця, обов'язково вибираючи для цього місця на пагорбах близько води. Західна частина села Колки Джерело не менш древня, і не випадково вона прилягає до Горині. Справа в тому, що праслов'яни вимовляли джерело, жерло, маючи на увазі жерло, місце, де одна річка ніби пожирає іншу. Не одне русло має і Случ всі часи, коли клімат був вологішим. Жерло, її чи один із рукавів можна прослідкувати на джерелі. По-перше, чого-чого, а води в Колках ніколи не бракувало, аби виділяти ніби в пустелі якесь джерельце в якості орієнтиру і власної назви. А от джерело гирло зовсім інша важливість, та ще місце святилища жертовника. Слов'яни вважали течією при злитті двох річок щасливою і священною. І такого місця ріка набувала іншого найменування, а ще люди задобрювали божество води, щоб не накоїла ріка лиха. По-друге, і досі старе русло Случі видно у водолинку між Колками і господарським двором Оборищем. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році русло перекрив залізничний наступ в сторону станції Дубровиця, та й кліматичні умови в кінці дев'ятнадцятого століття змінилися. Але під час повені заболочена низовина заливається водами Случі, яка більше норовиста і швидше піднімає свій рівень, ніби хоче прорватися до Горині через дорогу, де з свого боку розливається Горинь. По-третє, старе русло і гирло ще існувало в тисяча сімсот дев'яносто шостому році.
Бо в указі про заснування герба міста Дубровиці залізничний якір на синьому фоні спеціально наголошувало, що цей символ означає розташування цих міст при злученні двох великих річок. Про стратегічне значення Колок, які теж займають позицію межиріччя біля злиття Горині й Случі, свідчить місце заходження в трикутнику Колки Заслуччя Залуччя цілого куща археологічних пам'яток. Поселення доби бронзи, ранні слов'янські селища і давньоруське городище. Городище в урочищі Біла гора існувало більше як п'ять століть, із восьмого по тринадцяте століття, коли загинуло від вторгнення Орди Батия. Це одне з найдавніших укріплених поселень на Горині Случі, бо взагалі городища як зародки міст почали будуватися і в шостому-сьомому століттях. Характерно, що городище Біла гора функціонувало і тоді, коли в десятому-одинадцятому столітті припинилася життєдіяльність на багатьох інших давньоруських градах – Злазне, Кричильськ, Городець та інші на Горині в період піднесення Дубровиці. Біла гора не була конкурентом, а навпаки партнером центру удільного князівства, тим більше, що на територіях Плінти в Дубровиці сліди проживання людей зафіксовано в культурному шарі в дев'ятому столітті, а на Білій горі з восьмого століття. Є підстави вважати, що то було язичницьке святилище Велеса, опікуна худоби, торгівлі і судноплавства, перебрав християнський святий Миколай. Цей факт доповнює і підкріплює висновок про те, що Случ на протязі тисячоліть не раз змінювала своє русло і впадала в Горинь в різних місцях, зокрема між Колками, Дубровицею і Сельцем. У самих Колках, за даними археолога і краєзнавця Олександра Ценкаловського, який працював у двадцятих-тридцятих роках ХХ століття на Поліссі і описав Колки в своїй книзі «Стара Волинь і Волинське Полісся», більш древня історія. Зокрема, тут знайшли ряд речей, що підтверджують наявність поселення на самому початку нашої ери, причому з далекими торговельними чи військовими зв'язками. Тут тоді жили вже ранні слов'яни, і скляний кубок римського зразка, виявлений в Колках, відноситься до періоду не пізніше четвертого століття нашої ери, поки існувала священна Римська імперія. Що це було, військовий трофей чи придбаний товар у заморських купців, невідомо, але такий коштовний і рідкісний вибір міг належати тільки вождю чи комусь із знаті. До війни цей кубок зберігався у Варшавському музеї.